Ми дуже раді, що ротація, що всі повертаються додому, особливо на свята. Думаю, ці жінки, діти чекають їх з нетерпінням.
Всі чекаємо додому.
Як мама чекаю, хвилююся, чекаю, щоб було все нормально.
Ми зараз цілий день його чекали і надували шарики, і готувалися до його приїзду.
Десять місяців в найгарячіших точках на сході України відвоювала Закарпатська сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада. Першим з передової додому повернувся п'ятнадцятий гірсько-піхотний батальйон. Довгі години в дорозі. І ось автобуси з першими воїнами заїжджають в браму рідної частини. Хлопці чорні від кіптяви, стомлені, але щасливі. Обійми рідних, друзів, побратимів. Гордість переповнює батьків.
Чекати тяжко. Дзвонив, мама, все добре, не переживай, у мене все нормально. Ще не було нічого, він підписав контракт, коли от, е, в Криму події були. Ну, і так він, ще йому рік остається, що типа дослужувати контракт. Ну, не знаю, як далі буде. Він, між прочим, отримав чотири медалі даже, заслужив за свою службу. Хвилююся, хочу побачити скоріше.
Тато асоціюється у нас з телефоном по голосу, тата чує, значить, це тато, а коли не бачить його, тато в нього дядя. Ну нічого, потихеньку будемо звикати. Надіюся, що будуть довше вдома, то й дитина звикне, і ми будемо більше бачити. Більша донечка дуже його чекає, не могла дочекатися, хотіла йти сюди чекати, але має виступ у садочку, то мусить вчитися там, так що поїдемо за нею в садочок, думаю, у місті вже. Коли почула, я аж думала, що він, як завжди, шуткує зі мною, того, що він знає часто шуткувати, того, що коли уїжджав з дому, він казав, що аж весною будуть їх міняти. То дуже його чекаємо, дуже хочемо бути на свята в місті. Буду споминати, що він любить на свята, <laughs> того, що за весь час відсутствує, чесно кажучи, вже і позабувалося, що такого готувати. А так, все, що всі будемо, святковий стіл.
Ну, вдома вже стіл накритий.
Так, вже чекають, <laughs> чекають. Бабка, дідо, тато з мамою мої, його тато чекає.
Всі чекаємо додому.
Контрактне військо зразка дві тисячі шістнадцятого року кардинально відрізняється від армії дві тисячі чотирнадцятого. Воно вмотивоване непоганою зарплатнею, пристойною амуніцією і загартоване в боях під Опитним, Авдіївкою, на шахті Бутовка.
Я був біля Авдіївки, потім нас перекинули до Опитного. Це, це таке, можна сказати, дві мої точки, на яких я лічно побував. Я служу небагато, всього чотири місяці. Ну, можна сказати, більш, більш патріотичні на, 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 налаштування, тільки ми повинні захищати свою землю. Яка б вона не була, але вона наша, і ми її повинні захищати, нашу батьківщину. Ну, максимум, що я буду згадувати, це своїх товаришів, які мене не залишили, були в тяжку минуту, яких я не підставив. І все.
Ну, плани мої на Новий рік такі: спочатку тут в частині нас наряди будуть, ну а далі додому. Хоча б на якісь вихідні.
Встречают нас самые любимые родня і рідний край. Я, правда, не Закарпатській області, Київській області, но Закарпатська область для мене теж рідний. Так що теплий рідний край зустрічає нас всіх.
Поїду у Львів до коханої, до мами так само. А там по розпорядку може десь відпочити трошки, бо обстановка не та там.
Командир батальйону через десять місяців вперше шикує на плацу особовий склад.
Всіх норм. Шановні батьки, рідні та, рідні та близькі,
Спеціально, щоб подякувати від усіх військових, батькам і волонтерам.
я особисто, наш колектив, дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Тому що саме основне – це ваша підтримка, яка впливала на нашу службову та бойову діяльність. Ви основна категорія людей, які нас підтримували. Тільки ви. Тому щиро вам дякуємо, великий вам уклін.
Відповідальність велика, тому що е, віковий е, проміжок від дев'ятнадцяти до майже п'ятдесяти п'яти років. І всі вони діти мої, бо я командир, я за них несу відповідальність. Справилися, взагалі таких проблем не було. Один тільки такий елемент неприємний, що, на жаль, втрати у нас були. Втрати були, це є війна, без втрат, як то кажуть, не, не обійтись. Батальйон, особовий склад відпустки, чергові відпустки за цей рік, за наступний. Відповідно, після відпусток, обслуговування техніки, відновлення боєздатності і наступні завдання.
На вісімнадцяти квадратних кілометрах з усіх сторін чути вибухи, свист мін та стрілкотню автоматичної зброї. Бригада на ротації і після короткої відпустки почала посилену підготовку особового складу.
Навіть перебуваючи в зоні АТО, пройшовши зону АТО, є певні прорахунки, недоліки, які ми зобов'язані поправити під час відновлення боєздатності, відповідно проведення навчань, вишколу на тактичних полях та полігонах бригади. Аналізуючи вік, то в основному термін від двадцяти до тридцяти і від сорока до п'ятдесяти. Отакий проміжуток в загальному військовослужбовців.
Агроном – людина дії, йому лише двадцять два, а за плечима вже два роки війни. Він добровольцем з агротехнікуму пішов на фронт і відразу підписав контракт. Сьогодні вже в ролі інструктора навчає молодих.
Ну, на троєчку. А так, ну, далі буде все добре.
Ну, то, що вони молоді, вони не то, що ну, нічого не знають. Вони служили в других підрозділах, не в горно-піхотних. І у них нет тих навичок, які нам потрібні. І мета їх була навчити особовий склад ведення оборонних, оборонним діям в горах, дати практичні навички їм, ну, а також практику командиру відділення в управлінні своїм відділенням.
Призвичаїтися до гучних вибухів, навчитися правильно користуватися гранатометом, прицільно стріляти з Б М П. Такі завдання ставлять перед собою гірські піхотинці. Зовсім інші навики опановують танкісти.
Попав у Мукачево, сто двадцять восьму бригаду, служив там три місяці срочну службу і потім підписав контракт. І попав в танковий батальйон у зону АТО, заїхали туди. Такою технікою не мав ніколи. Це там навчився і перші рази і їздив, і стріляв на танках, вчились там. Найскладніше – гусениці натягувати. Ну це зараз, що хлопці роблять, це найскладніше.
Мені здається, що така ситуація нам на користь, так як ми можемо е, зайвий раз потренуватися в таких ситуаціях і потім використовувати їх в реальних бойових діях і робити це швидко і якісно. В родині немає жодного військового, я перший військовий у своїй родині. Е, вирішив танкістом, так як це броня і захист, і тим більше мені подобається техніка.
Після Дебальцева дали директиву, щоб назад в сто двадцять восьму бригаду вернути танковий батальйон. Перші танки вручив президент двадцять третього серпня п'ятнадцятого року в Чугуєві. Це перший, ну, можна сказати, цей день, як ми рахуємо, День Незалежності, день практично сформування батальйону. Відпрацьовуємо з екіпажами. В основному це тактика зведення вогню, можна так сказати. Тому що основний упор йде на тактику, що тільки танк відстріляв, зразу повинен змінити вогневу позицію, а інший його в цей час прикриває. І командується цим процесом командир взвода. Бо, як показали опит, не, не застосовується десять-п'ятнадцять танків, весь батальйон, а три-чотири танка ведуть вогонь і один одного прикриваючи, міняючи позицію. І між ними має бути сто п'ятдесят-двісті метрів, щоб бо П'ять хвилин, якщо танк буде з одного місця працювати, стріляти, його е, вичислять і тут же прилетить гради, міни, сто п'ятдесят два, артилерія буде по цій позиції вести вогонь. Я танкіст, по спеціальності танкіст, але так як у дванадцятому році танковий батальйон розформували, служив в піхоті. Екіпаж – це як сім'я. Я так же само, у мене танк є, командира батальйону, де в мене мій, мій механік, мій командир танка сидить. Танкісти – це як маленька сім'я. Якщо взяти піхотну роту, то десь до ста чоловік, так, а тут танкова рота тридцять чоловік, то вони дружно живуть, це сім'я.
Танковий батальйон в складі сто двадцять восьмої має сумну історію. Його у дві тисячі дванадцятому розформували. Частину техніки порізали на металобрухт, частину передали в інші бригади. Особовий склад перейшов в інші підрозділи. Але війна – вагомий аргумент, і формування батальйону почалося з нуля. Нині він укомплектований і особовим складом, і технікою, яку час від часу потрібно ремонтувати. Ось так із мінометів стріляють на Оріховському полігоні. Відчувати вміння стріляти з цього виду артилерійської зброї – один із пунктів підготовки до справжніх бойових дій. Втім, на війні, яка триває на сході нашої країни, застосовувати саме міномети військовослужбовці не мають права. Це суперечить Мінським угодам.
На даний час, на жаль, не можна застосовувати зброю більше калібром чи сто двадцять два міліметри, але у нас постійно проходять заняття, навчання, дуже йде великий поток, набір контрактників, які в свою чергу потребують перенавчань, донавчання, набрання практичних навиків на полігонах. Є багато військовослужбовців, які бажають служити в Збройних силах, не проходили строкову службу, то їм потрібно виділяти більш часу, детально ізучати матеріальну частину озброєння, правила стрільби та управління вогнем мінометами та з інших всіх видів зброї, незалежно від його спеціалізації конкретно за посадою. Ну, різниця є, що зараз стріляють в основному новенькі люди, яких навчають. А ті, хто вже там були, ну тут все більш, так скажемо, правильному, як потрібно, типу, для занять. Е, в зоні АТО це зовсім трішки по-іншому. Там нема часу на ті елементи, які на навчаннях, ну, типа, тренують по, по елементам в загальному, скажімо, це займає більше часу. В АТО це треба робити миттєво, щоб вразити живу силу та вогневі засоби противника, та щоб противник не вразив нас. На даний час все в нас виходить.
Застосування мінометної зброї – те, чого дуже не вистачає, аби вести повноцінний бойовий діалог, говорять бійці. Основні переваги мінометів – велика потужність боєприпасів, висока скорострільність, простота пристрою у бойовому застосуванні та постійна готовність до відкриття вогню.
Це міна сто двадцятого калібра. Призначена вона для ураження живої сили та вогневих засобів противника. Складається вона, ну, хвостовик, е, взриватель, е, заряд другий, це пучки, кожен пучок е, додається один кілометр, два, буває три, п'ять, шість, е, один дальнобойний. Це піропатрон, який запалює цю суміш і під тиском вона вилітає. Максимальна дальність сім кілометрів двісті шість метрів, мінімальна відстань ураження чотириста сімдесят шість метрів. Якщо стріляємо, допустимо, при ковпачку, він, вона взривається в определеному метрі. Якщо взриваємо, скручуємо ковпачок, вона взривається мгновенно. Можна накручувати тут один ціла шість десятих противобліндажні засоби. На даний момент ми не застосовуємо сто двадцять міліметрові міномети, тому що вони заборонені Мінськими договорами, домовленостями. Але якби нас взяли наперед, то ми би ворогу показали, що таке українська армія, що таке мінометні батареї. Деколи буває так, що ворог застосовує, і якби ми хочемо також з ворогом один на один показати наші, як би то кажуть, снайперські дуелі, ну, нам це забороняє держава.
Військовослужбовець з позивним «Кіндер», якому лише дев'ятнадцять, вже встиг побувати у зоні АТО. Про застосування сто двадцятого калібру ворогом знає з власного досвіду.
Хлопці потім обіжаються, що ми стоїмо, а їх криють, а ми, нам нема дозволу відкрити вогонь. Ми стоїмо, чекаємо. Це було б для нас радість відкрити вогонь і прикрити своїх хлопців, і дати відсіч ворогу.
Навчання різні, мета одна – на зубок засвоїти усі рухи і жести, з півпогляду розуміти побратимів і, звісно, звикнути до гострої військової обстановки. Від злагодження бригади залежить успішне виконання вже бойових завдань на лінії фронту. Не лише тактичні навчання, а й особисте спілкування. Більше тисячі закарпатців побували на дні відкритих дверей у Ужгородській бойовій частині. п'ятнадцятий окремий гірсько-піхотний батальйон, який зараз перебуває на ротації, продемонстрував свою техніку, матеріальне забезпечення і тактичні навики.
Вижими зчеплення лівою ногою.
Лівою. До кінця, до упора. Є. Тяни правий торсіон на себе. От ми з тобою, друже, вже повернули туди і йдемо бити сепарів. Здорово, відпустив, різко відпустив. Вдарив, оба. Правий.
Доброволець з позивним «Лютий», який за Айдару перейшов на контракт п'ятнадцятий окремий гірсько-піхотний батальйон, відповідає за боєздатність своєї улюбленої мотолиги. Так військові називають легкі броньовані багатоцільові тягачі. Сьогодні машина Лютого, оснащена кулеметом та зенітною установкою, в епіцентрі уваги дітвори.
Дуже круто. Прям відчуття, що на війні танком керую.
А, страшно. Ну, не хочеться щось нажати, щоб вистрілило. Ну, почуття <laughs> ще занадто маленьке для того.
Ви зрозумієте одну дуже просту річ. За цю країну хтось повинен битися. Добре, ми е, своє пройшли, своє зробили, але підростає молодь. Хай бере приклад, хай дивиться на зброю, хай розуміє, е, воїн то е, є стан душі. От хай вони ростуть воїнами, а не лайдаками. Розумієте? Е, більше вам скажу. Е, от, власне, на крові загинувших хлопців і на е, оцих от показових виступах і виховується нова генерація. Хай буде. Хай буде. Ну, е, для мене це знаково, так? От, е, бачите, дівчатка бігають, е, дивляться там по, по бронетехніці, значить десь когось підсаджу, десь комусь, когось варю, так? І, і воно добре, хай так буде, так повинно бути. Ну, е, ну інакше не може бути, ну, е, повинна ж бути оця передача з покоління в покоління, правда? Е, мій син, е, йому було п'ятнадцять років, він пройшов зі мною весь Майдан, весь. Від початку, потім його мама подзвонила, віддай сина. Коли почалися розстріли, коли почали з Майдану е, носити двохсотих, я сам особисто носив, я е, вже контужений, але ще ходив. А і е, моя дитина зі мна, зі мною пройшла буквально все. Ще хотів на фронт, ще хотів в армію, але в мене єдиний син, я, я його не взяв. Хай вчиться, хай, хай ростить дітей, хай робить мені внуків, так, то буде добре. Ну і все. А решта, хто хоче прийти, я точно знаю. Якщо ти воїн, це стан душі. Ти прийдеш, побачиш, сподобаєшся, влюбишся. От стоїть М Т Л Б, от я в нього влюбився. Це така хороша дитинка, знаєш, е, е, ну так добре. Отак повинно бути.
Вже зранку до танка, Б М П та мотолиг не пробитися. Школярі без зброї узяли частину в облогу. Їм дозволено все – бігати плацем, залазити в танк, крутити зенітку, їсти досхочу гречану кашу з тушонкою і задавати незручні питання військовим.
Ну, найбільше, мабуть, все-таки цікавить металошукачі, іменно металошукачі. Ну, якщо чесно, цікавить, чи можна вибухнути школа. <laughs> Це все, що цікавить дітвору, на жаль. Ну, в принципі, цікавляться. Цікавляться металошукачами, дехто цікавиться протипіхотними мінами.
М, Ну, мабуть, і все. Ну, по суті, вони ще добре, що вони ще не знають, що це таке, і не цікавляться непотрібними такими їм питаннями.
Окрема категорія відвідувачів – слухачі відновленої військової кафедри при Ужгородському національному університеті. Всі в одностроях і зацікавлені справою більш предметно.
Це як практичне з- е, заняття із е, у у слухачів кафедри військової підготовки. Ми е, чисто ознайомлюємося, хто, то, хто по якій спеціальності. От у нас є е, спеціальності піхота, артилерія, розвідка і психологи. Е, Хто чим е, інтересує, ну, цікавиться, то, то і запитує в відповідних ділянках. Наприклад, е, може цікавити людину ме- медичним. Мене дуже цікавить медичне забезпечення, сухпайки. Е, Ну і взагалі е, самі військовослужбовці, які були в зоні АТО, е, е, як вони переживали, ну, тобто їхні емоції і тому подібне.
Сюрпризом для всіх стала симуляція штурмової операції з вибухами гранат, стрільбою, пораненим та захопленням полонених.
Е, Зараз ми відпрацьовували свої бойові дії, які ми використовуємо, якщо у нас було п'ять елементів, ми відробляли, виходить, якщо, ну, їдемо десь на передовій, якщо йде взрыв, ми вистрибуємо з машини, відпрацьовуємо з машини, потім відпрацьовували за машини, виходить. Потім, виходить, якщо взрыв з машини скинуло, була стрільба лёжа, зліва, справа, потім е, робили коридор, якщо йдемо, получається, колоною і є засада, ну, перший, котрий йде, направляючий, кричить е, контакт, ну, або засада, там уже як удобно. І починається відход, починається стрільба. Починаємо шахматним порядком е, робити, щоб, е, цей, щоб противник не міг голову підняти, коли, коли ведеться стрільба, коли йде постійний вогонь, противник е, не може голову тоді підняти. Якщо перестає огонь, противник може в будь-яку минуту підняти голову і може почати вже по нам працювати, що ми вже не будемо могти, як то кажеться, дати відсік.
Бійці, які вже побували в зоні АТО, кажуть, такі заходи в першу чергу корисні для молодого покоління.
Що воно так призначено, кажеться, на даний час, в даній ситуації, в той, так можна сказати, в той ситуації, яка відбувається зараз в країні, це найбільш актуальне, яке може бути. Тому що зараз всі збройні військові формування, всі формування внутрішніх військ, вони приймають активну участь у, так скажемо, звільненні, так не те, що скажемо, а так воно є, звільненні України, Криму від загарбників. І тому ми показуємо, на даний час ми знаходимося В пункті постійної дислокації і представляємо тих хлопців, тих ребят, які знаходяться там, і на даний час виконують наші обов'язки. А ми тут їх викриваємо і показуємо, що як треба це робити і що вони зможуть робити. Ну, скажімо так, не приховуючи всіх фактів, вся ця техніка, це залізо, що знаходиться тут, та люди, це все те, що ми прийняли колись спочатку цього, цієї операції і по даний час бережемо та використовуємо. Тобто все це, це чим ми пользуємося, що використовуємо, що для нас є нашою охороною, що для нас є нашим захисником. Що люди, що бронетехніка.
Дітям цікаві, цікава зброя, вони її часто беруть, фото, фотографуються з нею. Ну, от, ось, <laughs> дивіться, ще один. Каску одягнув, автомат. Діти цікавляться, та чим скоріше вони навчаться, тим проще їм буде потім в армії. Я думаю, половина з них все-таки піде служити. Надіюсь, війни вже тоді не буде, але ну, знання вони запам'ятовуються.
Військовослужбовці підготувалися до зустрічі ретельно. На плацу представлена бойова техніка, автомати, кулемети, міномети – усе, чим зараз воюють атовці. Закарпатські бійці на світлинах київських волонтерів. сорок п'ять портретних фотографій, зроблених влітку дві тисячі шістнадцятого у гарячих точках районів населених пунктів Опитне та Водяне Донецької області. Саме у цей час наші бійці перебували на передовій. Нині вони на ротації у частині та події того спекотного літа пам'ятають у деталях.
На шахту Бутовку е, в составі ротаційної групи, де команда капітана Гроші. Всі, е, всі фотографії були зроблені волонтерами під час виконання антитерористичного завдання на шахті Бутовки. Це біля Авдіївки. Тобто до Авдіївки там три кілометри. Фактично це шахта Бутовка, це вже пригород Донецька. Впереді Спартак. Справа э, стороны «Зенит» был, слева стороны был э, транспортна розв'язка Авдіївська. Фактично там, якщо вибили над шахти Бутовки, то фактично під угрозою був Коксохімія, Авдіївська, Авдіївка сама. Там була дуже, е, дуже тяжка така, тяж, тяжелі, тяжелі позиції, тому що ми виконували дуже тяжку роботу в підрозділі.
На деяких фотках і я є, і мої побратими. Все добре пам'ятаю з зони АТО. Коли до нас журналісти приїжджали, це для нас як свято, ми показували себе, свою екіпіровку, як, як, наш, як ми служимо, наш бит. Так, звичайно, люди мають бачити військових своїх, хто їх захищає. Щоб, ну, бо люди інколи забувають, що про армію. Про армію не треба забувати.
Світлини бійців належать волонтерці з Києва Наталії Прилуцькій. Вона часто відвідувалася до наших військових і кожного разу брала з собою фотоапарат. Довгий час фотоархів зберігався в комп'ютері. Та ці світлини мусила бачити мирна Україна.
Ну, саме ці, коли фоткала Наташа Прилучка, це в мене там <laughs> прикольна така фотка вийшла. Це фотку пам'ятав, це було в Опитному, кажу, біля, біля нашого штабу. Я, якщо чесно, перший раз побачив цю фотку, це на представленні тут, у будинку, під час річниці Дебальцева. Це я тоді перший раз тоді фотку тут побачив, а так я бачив і у Фейсбуці. Так, там сохранив собі, ну, там було далі.
Виставка світлин мандруватиме Україною, аби показати справжні емоції та характер наших військових, відображені на фотографіях. Шлях п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону з часів війни – найгарячіші ділянки фронту. чотирнадцятий рік – бої за Луганський аеропорт, Металіст і Щастя, п'ятнадцятий – Дебальцевський плацдарм, шістнадцятий – шахта Бутівка та позиція «Зеніт» на Донеччині. За три роки батальйон втратив п'ятнадцять героїв. Зараз перебуває на ротації і поновлює сили. Вже до кінця березня на батальйон чекають нові бойові завдання.